Ну, будинок затоплений повністю, він вже не підлягає для проживання. Ну, магазин був, невеликий магазин, також він постраждав. Вони якось це всі з'явилися, ну, це все було на одній території майже, постраждало все. Тобто, ну, з будинку, коли ми саме ближче до річки, почала, ну, швидко підійматися вода. Звісно, ніхто не думав там про якусь там техніку, про щось, хватили документи, якісь гроші, там трохи речей і, ну, забрали собаку свою, кота та й швидко виїхали. Виїхали і почало так само наповнюватися вже біля магазину, але ми, ну, не думали, що буде в такому масштабі. Ми думали, буде трішки менше, ми піднімали там якісь речі трохи вище в хаті, але, ну, про, ну, все пропало. Пропало абсолютно все. В магазині така сама ситуація, щось трошки ми там в одному магазин чи одного холодильника вивезли, тому що накануні понеділок привезли трохи м'яса. У нас же тут залишилися майже одні пенсіонери, які не виїжджають в місто, тому що розуміють, що там дуже небезпечно. Ну, мені приходилося їздити по, на початку, я їздила в Одесу, потім в Миколаїв, привозила також людям, ну, необхідні там ліки, все, що люди просили. Ну і тільки в понеділок привезли трішки товару, і таке воно все скоропортящеся. Ну, те, те вивезли, все в ларь склали і все, все оставили. Там, ну, вже туди не зайти, вже там все поплило.
Ви залишалися і під час окупації тут?
Ні, я виїж-, я виїжджала, я виїхала двадцять другого квітня. З окупації ми виїхали, мені потрібно було виїхати, мене сина.
Потім ви повернулися, і коли Херсон звільнили,
Да, да. І на початку звільнили Херсон, і на початку грудня я повернулася. І ми розпочали знову. У нас був магазин, а потім ми розпочали свою роботу знову, і я возила, я возила товар, у нас запрацював магазин з Одеси. На початку я возила все з Одеси, щоб були гарні ціни, широкий асортимент, тому що люди тут були тільки після окупації, не було нічого. І люди сумували за українським, за якісним, тому ми їздили туди.
тут були постійні обстріли, як ви не боялись працювати?
Ні, ні, я не боюсь, і це знають, я не боюсь. Я б і не виїжджала з окупації, але, ну, мені потрібно було. У мене син, такого мені потрібно було вивезти. Ну, ми допомогли там також не менше, коли виїхали. Ну, ні, ну, хто знає мене, я не боюсь. Мені не страшно. Страшно було хлопці в окупації. Там було страшно, коли тут свої і навіть під обстрілами, але поруч свої. Свої хлопці, свої військові. Тут, а коли, та, та, кажуть, тихий терор, коли чужі, це страшно. Це страшно навіть ввечері вийти, коли темно, на подвір'я, на своє подвір'я. І так ми нічого не боїмося.